Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Вони на вісімнадцять світлодіодів кожен, двокольорні, червоне і біле світло. Це виробництво Туреччина, вони сертифіковані, працюють від напруги дванадцять і двадцять чотири вольта. Дуже класно світять. Подивіться ось. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату, вони не бояться вологи, їх розміри: ширина сто тридцять міліметрів і монтажна відстань отворів сімдесят міліметрів. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.